Доброго дня, шосте липня. Знаходжусь на полі сої. Маю ось таку проблемну діляночку, хочу зняти відео, щоб на майбутнє було на чому вчитися. Ось така соя. Скільки вона від землі? Ну, тридцять, тридцять п'ять, сорок. От. Трошки вище чобота. Є місцями, звичайно, чуть вище, до коліна. В чому проблема? Проблема, скоріше всього, в тому, що тут не було орано, а дисковано. Яка би там не була дисковка, то є дисковка. Зараз покажу кусочок ділянки сусідньої, через дорогу буквально. Один день сіялось. <clears throat> Однакове насіння, все однакове. Тут також це одна ділянка окрема, ця і отут ця. Ну, тут можна межу бачити між моєю. Це все різних людей, різні сої. Можна гарно спостерігати, що з цього всього буде. І от тут ця діляночка, яка сіялась в один день. Можемо бачити, така соя. Цвіте, гарно розвивається. Знизу. Покажи нам. Вже є бобики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Достойна соя. Також трохи вище коліна, ну, нормально вище. Але можна подивитися на загальний фон. Вона рівненька, майже ніде ніяких ні просівів, рівномірні всходи. Тут на краях, так як звичайно, на заворі все є трошки пересушено, заталовано, але в загальному гарна, хороша соя. Питання до густоти, тому що загусто. Ну, наступний рік ми виправимо. А далі почалися цирки. Через те, що було дисковано. Ось ця соя моя. Видно, вона непогана, вона темного кольору. Ніби на листочках нічого немає, ніяких болячок і признаків того, що їй бракує, але їй бракувало вологи, коли вона всходила. Ось так само ця діляночка сіяна досить чудово, але вона сіяна теж після свят, бракувало вологи і соя маленька. Ось ця діляночка сіяна сівалкою, досить непоганою, з інокулянтом. Тут взагалі дядько робить, все як книжка пише. Ну, бракує вологи, це як з поросятами. Коли воно маленьке заштуркається, не росте, тоді що би ти йому не робив, воно вже таке не буде, як інші. Ось тут можемо спостерігати. Досить непогано, густо, гарно зійшло. Ще що я помітив, <clears throat> коли соя <clears throat> сходить густо, Вона закриває землю, волога не так випаровується. Вона краще тоді розвивається і сходить. Так само ось тут можна помітити. Є галявини, де вона ріденька, де сонечко допекло, вивітрило все, що там ще може залишилось. І все, і вона важко розвивається. Де чуть густіше, це моя така суб'єктивна думка, тут історія краща. І ось так по всьому полю. Є такі залисини, галявини. Вона ніби непогана і по густоті, так, вона тут менше зійшла, вона рідше, це супер би було. Але, але бракує росту, вітамінів її і, і ось так. Що сьогодні ми робили? Бачимо слід від трактора, від оприскувача. Знайомий заколотив мені коктейль з касу, амінокислот, гумати. Я не знаю, що він там давав. Я оце все покропив тільки що. Ну, це не видно на камері, але воно ще вологе. І думаємо, що трошки ми її <clears throat> підживимо, і це може щось нам змінить. <clears throat> Також знов полізла другий раз лобода, костарива і всі трави, тому що тут, де соя є, заглушила, травички немає. Також через тиждень, пару днів прийдеться ще раз перекропити цю сою, щоб вона не заросла. От яка галявина. Практично нічого немає збоку, де нормально зійшло, попало в вологу землю. Ось така історія. Тут з краю трошки краще, тому що от, можна бачити, соя ще блиститься, ще мокра. Тут з краю, як завжди, воно змивається, краща земля, напевне, і по краю все краща соя. Тут ще є такий кусочок через ці горіхи. Тут взагалі вона бідненька, і ріденька, і маленька, і нічого їй, напевно, вже не поможе. Ну, але гріх нарікати. Я думаю, дощі передають і переходили, і це нам помогло, тому що вона підросла, вона взагалі два тижні тому була ніяка. Підросла, і ще ми щось тут зберемо. Також вона починає цвисти. От таким голубеньким. Що можете бачити цвітом. Там ця краще цвіте. Ну, маємо те, що маємо. Ще зазнімлю пізніше відео цю діляночку, де хороша соя біля складу. Там вона взагалі вже практично до пояса доходить, цвіте. Ну, як різні люди, так і різні ділянки, і сої, і тому подібне. Нічого, тримаємося, все буде Україна.